«Свобода» Юрія Бублика. Він представить свого гостя. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, український народе. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що сьогодні Україна перебуває в стані війни з Російською Федерацією, і за долею е, Україна просто вимушена стати мілітарною державою для того, щоб могти захистити свою територію, свою незалежність. Е, На сьогодні в умовах війни, звичайно, є дуже велика потреба у фінансах, у техніці. І коли держава і безпосередньо наш уряд витрачає гроші на ті чи інші потреби, а пересічні українці, спостерігаючи за цими витратами, задають собі дуже багато запитань, чому так непродуктивно використовуються ці гроші. Користуючись цією прес-конференцією, хотілося б акцентувати увагу на тому, що купується техніка, яка коштує триста п'ятдесят-чотириста тисяч євро, в той час, коли на складах Міноборони стоять тисячі Б Р Д Мів, які можна і вміють наші умільці переобладнувати в більш якісну техніку, яка може вести війну в умовах локальної війни, в умовах міста, в умовах села. Яскравим тому прикладом підприємці міста Кременчука, до яких належить мій помічник Володимир Іванович, переобладнали такі дослідні зразки Б Р Д Мів. Переобладнання одного Б Р Д Ма коштує в еквіваленті близько п'ятнадцяти тисяч доларів, це далеко не триста п'ятдесят, не чотириста за одну одиницю. При цьому задіяний весь промисловий комплекс міста Кременчука, тобто всі підприємства беруть участь в цьому переобладнанні. Звичайно, це робочі місця, це податки до бюджету, це розвиток нашої економіки. Більше того, хотілося б зауважити, ті два Б Р Д Ми, що нам давали з Міноборони на переобладнання, вже давно були підготовлені в лапках до війни, тому що коли ці Б Р Д Ми переганяли, техніка грілася, як з'ясувалося, майже по відру піску було у системі охолодження кожного Б Р Д Ма. Тому потрібно провести розслідування, хто заздалегідь готувався до війни і готував нашу техніку. Даю слово Володимиру Івановичу, безпосередньому автору і генератору ідей всіх конструкторських.
Сьогодні я в першу чергу звертаюсь від імені промисловиків, від керівників підприємств. Сьогодні йде війна. Сьогодні вже немає частини українських земель, української території. Сьогодні, як ніколи, повинні працювати промислові підприємства. Надпотужно, як серце в організмі людини повинні працювати надпотужно кожне підприємство, кожен робітник, кожен інженер. І тому, щоб придати дієвості кожному промисловому підприємству, є пропозиція з Артемівська забрати близько дев'ятсот Б Р Д Мів. Після модернізації вони стають не гірше, чим оброньовані імпортні автомобілі. Сьогодні я звертаюсь до Багатьох чиновників не слід використовувати гроші, закупляючи техніку, яка на, в декілька разів відстає від модернізованої нашої техніки. Сьогодні можна модернізувати близько тисячі Б Р Д Мів, давши їм життя, давши їм велику огнестійкість і врятувавши багатьох наших вояків. Зверніть увагу на нас, на промислові підприємства, на потужний Кременчук, який своїми потужними підприємствами міг би за рік не менше, ніж тисячі модернізувати військової техніки. Тим більше ця військова техніка буде сертифікована, вона буде в габаритах. Сьогодні йде локальна війна, і використовувати техніку, яка не відповідає експлуатації для дорог загального користування, ми не маємо права. Сьогодні та техніка, яка є в українській армії, вона предназначена для фронтальної війни, від лісу до лісу, від міста до міста. Сьогодні ж приходиться нашим воякам воювати і йти по вулиці, де і, іде жінка з дитячою кроваткою, коляскою, де йде пенсіонер, де між ними може бути сепаратист чи терорист. Сьогодні повинні ми застосувати нову техніку. І тому, модернізувавши такі Б Р Д М, ми можемо надати любому підприємству креслення, технічну документацію. Давайте всі разом запрацюємо. Дякую.
Хотілося б зазначити, що після переобладнання цей Б Р Д М має повноцінний вхід-вихід, тобто двері зручні для локальної війни. Поряд з тим, цей Б Р Д М обладнаний вікнами, броньованими вікнами, товщина яких шістдесят два міліметри, які витримують постріл С В Д у порівнянні з тими машинами, на яких витрачають тисячі доларів, де броня набагато тонша. Крім того, у Б Р Д М цільна броня, а не сегментна броня, яка на дорогих машинах. І по багатьох параметрах даний Б Р Д М переобладнаний, по багатьох позиціях він переважає ту техніку, дорогостоящу техніку, яку ми купуємо із-за кордону. Плюс до цього, надавши можливість місцевій промисловості переобладнувати Б Р Д М, ми створюємо робочі місця, маємо відрахування до бюджетів, маємо підняття нашого військово-промислового комплексу, який потрібно розвивати, тому що, ще раз наголошую, ми вимушені стати мілітарною державою, ми вимушені стати потужною, сильною державою із відповідною технікою. Якщо є запитання, готові дати на них відповідь, будь ласка.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка.
Б Р Д М або щоб дивились на мене, на камеру, розумієте?
Підійдіть до мікрофону, там не чути.
Прошу тільки відповідаючи дивитись на камеру, якщо ваша ласка. Скільки коштує переобладнання одного зразка такої техніки і скільки може українська промисловість, з якою швидкістю їх переобладнувати?
Переобладнання одного зразка такої техніки коштує в еквіваленті близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Це суттєво нижче, ніж триста п'ятдесят чотириста, що витрачається на придбання гарно пофарбованих. Зі слів технарів, вони говорять, що що дві одиниці, що тисячу одиниць, за два місяці тисяча одиниць може бути переобладнана. Це замкнутий цикл в основі одного промислового міста Кременчук. Це дасть роботу і склозаводам, і іншим заводам, які до цього дотичні. Володимир Іванович, покажіть на фото.
Дякую. п'ятнадцять тисяч доларів – це якраз ті кошти, які підуть для підприємств на заробітну плату, на матеріали. І це все залишиться в нашій державі.
І хотілося б акцентувати увагу на тому, що в цих п'ятнадцяти доларах не закладені відкати і інші корупційні схеми. З чітким кошторисом, чіткі креслення, і промисловці Кременчука це не тримають в таємниці, вони виклали креслення в інтернеті, і будь-які промислові комплекси великого міста можуть долучатися і переобладнувати ці Б Р Д М. Б Р Д М – це як, ну, як зразок, як приклад. В цьому напрямку можна працювати по багатьох видах нашої техніки.
Дуже дякуємо.
Хотілося б ще наголосити на стандартах. Сьогодні не оголошена війна. Сьогодні локальна війна чи антитерористична операція. Тому застосування в межах мікрорайонів, селищ, на вулицях негабаритної техніки заборонено. Тому цю техніку як можна швидше можна переобладнати для дорог загального, для шляхів загального користування.
І хотілося б акцентувати увагу, що в Артемівську, саме в Артемівську знаходяться тисячі такої техніки, яку терміново звідти треба вивезти, бо Артемівськ розташований дуже близько до бойових дій. Я не знаю, що влада чекає. Чи вона чекає, поки захоплять Артемівськ разом з цією технікою. Це треба зробити терміново і готуватися до подальшого наступу московсько-бандитських окупантів, тому що такий наступ, на жаль, готується. Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Якщо